Зустрічайте новеньку, гарненьку, з класним дизайном, з прозорим віконечком мультипіч від бренду Philips, 332 модель. На об'єм чаші 6,2 літра. Вона має отаку от зручну конструкцію. Сама чаша може нагрілася, а от ви берете її за ручку і спокійно собі пересипаєте вміст у посуд на тарілочки. Значить, всередині знаходиться тен-вентилятор, є також підсвітка, сенсорне табло керування, є функція запам'ятовування улюбленого рецепту. Ви можете завантажити додаток від Philips і отримати доступ більше ніж як до 500 рецептів. Тут ви можете розморожувати продукти також, крім звичайного приготування, є випікання. В даному мультипічку ще в нас є в продажу спеціальні форми для запікання і різні шпажки для шашличків. Це все буде в описі до цього відео. Переходьте, взагалі поширюйте це відео своїм знайомим, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте ваші питання, ми з радістю будемо відповідати на них. Гарантія на даний товар, як завжди, у нас офіційна від виробника, від Philips 2 роки. Ми відправляємо дану мультипічку по всій території України. В Києві у нас доставка, пункт видачі. По Україні відправляємо новою поштою, Укрпоштою, розеткою. Розеткою взагалі там доставка зараз 49 гривень. Їхньою логістикою. Мультипічка дуже зручна, компактна. Через дане віконечко ви можете безпосередньо бачити процес приготування. Ви нічого не пересмажите, не пересушите. Мультипічка має такий елегантний дизайн, матовий колір, не залишає відбитки пальців, не залишає пил. За нею дуже легко доглядати. Звертайтеся, будемо раді вас обслуговувати.